Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам, на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Всіх вітаю зі святом!
Сьогодні у свято святителя Миколая, Мирликійського чудотворця, в нашому храмі служив літургію наш високопреосвященніший владика митрополит Агафангел Одеський та Ізмаїльський. І після богослужіння було освячено нашу недільну школу, яка приймає до себе десятки учнів, як дорослих, так і малих. Всім бажаємо у свято Миколая гарного настрою, кріпкої віри, молитви, здоров'я та миру.